Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Model Collection, і сьогодні ми розглянемо масштабну модель ЗІЛ 4331 з прицепом. Також разом із ним, напевно, в комплекті йде ось такий прицеп. Перейдемо до розпаковки. Так, рік чомусь не пише. Може, тут? Ні, року нема. На жаль. Модель важка, прям доволі. Так, ось так виглядає модель. Впереді виглядає доволі правдоподобно. Якби були більш деталізовані фари. Збоку модель. Ззаду дуже так по-дешевому. Просто це все, це з гуми, бачите, воно гнеться, це з гуми зроблено. Просто таке от розмальоване. Фари, задні стопи, ну і місце для номера, номерного знаку. Та в даної отак виглядає в салоні. Червоний салон. Мені ще здається, що такого не було. Побитий. Щось він возив. Знизу виглядає ось так. Простенько, але кардан зроблено доволі прикольно. Не знизу, а коли ось так дивитися на модель, бачите, ніби видно кардан. Оце прям дуже класно, як на мою думку. Така модель коштувала 9 рублів 50 копійок. А, ще запаски нема, бачите, мала бути запаска. Поки не буде, тепер перейдемо до розпаковки прицепу. Причіпу по-українськи. Ось.
Має дві осі. Відкидуються борти. Теж побите. Не знаю чому, що він возив. А знизу виглядає ось так. Має причіпний пристрій, а тут є гачок, на який чіпляється. Отак от. Бачите, от тут отак от. Все готово. Ось так виглядає модель, якщо в зборі разом. Модель прикольна, але, ну, я би таку, якщо би там була за таку ціну, яка вона зараз коштує, ідеально нова, я би не дав такі гроші, а я би краще взяв ось типічного Урала з полуприцепом. Воно вийде якраз ту саму ціну. І з полуприцепом мене більше цікавить моделі, і я планую, до речі, купити. Тому, якщо вам сподобалося ось дане відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ще знизу виглядає ось так. А від самого зіла, а оце від причіпу. Тут навіть пише для дітей старше, ніж 7 років. Дивно, но окей. І тут є дата. Я точно не бачу, що тут пише. Вроді би 84-й рік. 1984. Ну, якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Всім па-па!